Друзі, вітаємо вас знов на каналі один плюс один. Наша програма «Україна в фокусі», де ми оглядаємо іноземні ЗМІ разом з нашими колегами і партнерами. Катерина Коберник, головна редакторка видання «Бабель», і Антон Семиженко, керівник англомовної версії цього видання. Мені здається, колеги, що цього разу нам не здалося, не вдал, не довелося багато занурюватися в іноземні ЗМІ, щоб відшукати матеріали про Україну, бо їх було безліч. Вам які заголовки запам'яталися найбільше? Я почну з себе, тому що мені здається, що воно найбільше відображає загальний фокус того, про що писали. Пропозиції миру від Трампа щедра щодо Росії, але цього Путіну може бути недостатньо, пише сі ен ен. Що запам'яталось вам?
Е, Не заголовок, але одна з цитат для Зеленського – це початок кінця.
Ого.
Вашингтон Пост були різкими у своїх заявах. І так само експерти, так,
Це, це експерти Вашингтон Пост.
Ага.
так, так. Це цитата ними зацитована. А я би згадав шматочок тексту з Reuters про Папу Римського, якого українці оцінюють як хорошу людину, яка зробила чимало непоганого для католицької церкви, але не для України.
Давайте тоді почнемо спочатку. Найбільший фокус в статтях про Україну, напевно, що стосувався тих перемовин, тих зусиль і України, і Сполучених Штатів, назвемо це ж все зусиллями, закінчити війну.
Так.
А ти звертаєшся до Антона, відповідати буду я. <laughs> Ем, так, про це писало багато е, великих відомих видань. Е, ми, як правило, фокусуємося на найбільших, тому що, як ми сьогодні говорили, ну, у них найкращі, найбільш ґрунтовні і глибокі статті. Нью-Йорк Таймс, одне з найбільших відомих видань світу, написали оглядовий досить матеріал про е, пропозицію е, Трампа. Трамп тисне на Україну, аби та прийняла вкрай вигідний Росії мирний план. І в цьому заголовку вже фактично все сказано, що робить Трамп і що це за пропозиція. І в матеріалі говориться, це таке занурення аудиторії міжнародної в те, що відбувається. Якщо коротко, як це бачать американці, вони бачать те, що Трамп пропонує Росії досить лояльні умови. Він планує, він пропонує зупинити війну на лініях конфлікту. Говориться про те, що а, обом сторонам нібито буде неприємно, але в Нью-Йорк Таймс наголошують на тому, що ну, не зовсім обом неприємно буде Україні. Це вона втратить території. Тобто, коли говорять, що і Україні, і Росії доведеться поступитись, так от нам доведеться поступитися частиною своєї території, а Росії частиною нашої території, яку вона чомусь вважає своєю, і Трамп це дає легалізувати. Також нагадують про Марка Рубіо, який колись власне говорив, що Крим не може бути визнаний російським. Це декларувалося в Америці на офіційному рівні. Зараз, по суті, пропозиція Трампа – це визнавайте Крим російським. І як би він не намагався якихось інтерв'ю від цього піти, але насправді знову повертається до тези, що ми маємо визнати, що Крим належить Росії.
І е, згадується в статті, що приємно, про що не забувають, що Трамп насправді весь час намагається принизити Україну, принизити Зеленського, змусити шантажувати, що це не якісь партнерські відносини, де твій союзник з тобою веде перемовини з твоїм ворогом. Цивілізовано, ні. Це скоріше тиск на свого союзника в інтересах ворога.
Так, чимало журналістів згадують на те, які слова Трамп використовує. Так от ніби є улюблена дитина, і є дитина, на яку можна скинути всі, а, всі провини. І коли улюблена провинилася, наприклад, обстріляла Київ, то Трамп ну, ледь-ледь вичавив із себе щось, щось критичне, але ми про це, ми до цього ще повернемось трошки да...
Путін, стоп! Володимир, стоп!
<laughs> Дуже переконливо.
Ні, стоп, поганий таймінг. Не погано те, що ти бомбиш Київ, а поганий таймінг,
А поганий таймінг, та. Угу. Невчасно.
Невчасно.
Почекай трошки.
невчасно, не зараз.
Угу.
За кілька днів було краще.
Це вкрай цинічно.
Буде нормально потім, да.
І е, журналісти звертають увагу, що це теж спонукає Путіна рухатись далі. Він розуміє, що що б він не зробив, винний буде Зеленський. А, і е, Вашингтон Пост звертають увагу на... Я взагалі мало бачив, я бачив лише одну згадку про те, що те, що пропонує Трамп, це добре. І це був науково-дослідницька установа, яка проросійська, яка така...
Антон, а от перед тим, як ти почнеш далі розповідати, ти кажеш, що тільки о, хтось один е, згадує про те, що там пропонує це добре.
А всі інші? Mm.
Якщо ти аналізуєш пресу, якщо ти, Катя, читаєш американську пресу, е, чи немає відчуття, що американська преса використовує ситуацію з перемовинами для внутрішньополітичної боротьби? Чи не є це привід дорікнути Трампу? Чи вони об'єктивні, оцінюючи ті перемовини, які зараз відбуваються? Чи треба зважати на фокус і приналежність видання, коли ти читаєш статті про Україну зараз? Чи воно виглядає доволі об'єктивно?
Mm. Треба зважати, звичайно. Наприклад, є сі ен ен, є Atlantic, які ніколи Трампа особливо не любили. А, а, є Fox, які доволі стримані, але теж, ну, типу, почекаємо, почекаємо. Раптом він а, щось а, позитивне робить для...
Це я два місяці тому про Трампа.
<laughs> А, ну так, але от скоро ж буде сто днів з початку його правління, і я вже бачив а, текст, який, а, заголовок якого, що Трамп робить надзвичайні речі, і треба виходити на вулицю як надзвичайний жест. Тобто там йдеться про те, що він руйнує підвалини держави, і звичайно, що а, він не може похвалитися жодною перемогою, в тому числі перемогою в переговорах, про що не раз нагадають на наступному тижні, коли будуть підводити підсумки цих ста днів. Це справді Україна стала великим наріжним каменем. Але а, на допомогу критикам Трампа приходить, зокрема, історія. От Макс Бут, колумніст Вашингтон Пост, регулярно згадує про те, що Сполучені Штати з сорокових років підтримували, дотримувались стійкого правила, що ми, ну, загарбані території не визнаються такими. Коли Японія зайшла на Китай в тридцятих роках і забрала велику частку, то ніхто цього не визнавав. А коли Радянський Союз окупував країни Балтії, то Сполучені Штати не визнавали того, що це сталося аж от п'ятдесят років, до дев'яносто першого року. Це уявіть собі, яка, ну, яка стійкість порівняно з теперішніми штатами і теперішніми американськими правителями. На десять років минуло і все, можна визнавати, що Крим вкрали по-чесному.
Ти хочеш сказати, що весь час, коли країни Балтії були частиною Радянського Союзу, вони не були визнані такими, як частиною Радянського Союзу Штатами?
Так. Сполучені Штати та, вважали, що це окуповані країни, і частина Західної Європи теж вважала, що це окупація. І, врешті-решт, це дозволило повернути потім статус-кво. І е, це одне з наріжних правил, яке дозволяє зберегти, е, зберегти мир у світі. Я вже бачив е, карикатури е, там, де після переговорів щодо України і е, Росії американці виходять і кажуть, ну, ми дали сигнал Китаю, що коли він залізе, коли він загарбає Тайвань, то частинку зможе собі залишити. Тобто це все руйнує дуже багато правил, і про це згадують зараз.
І Крим, як одна там ще, от, коли, коли ми говоримо про цю тему, насправді про Крим говорять найбільше, тому що якщо про Донбас нібито сперечається, то Крим вже Америка Росії віддала, подарувала, сказала, що насправді там більшість населення говорить російською мовою, хай так і буде.
Да, і ще віддали би жодного пострілу.
І віддали вже без жодного пострілу. Так, і Вашингтон Пост є матеріал «Мирна угода США може допомогти Росії послабити Україну». Перегукується нібито з Нью-Йорк Таймс, але насправді там набагато більше якихось практичних речей, про що йдеться. Так от, там говорять про те, що Путін використає це перемир'я не просто, як раніше казали, він візьме паузу, ні. Тепер говориться про те, що він доб'ється того, що його реабілітують на світовій арені, він отримає послаблення санкцій, він посилить економіку, він почне торгувати з країнами, які можуть потім йому ще й продавати щось для того, щоб робити зброю. Він стане повноцінним світовим лідером, другом найбільшого світового лідера. І а, якщо ми домовимося про будь-яке припинення вогню, то коли Путін буде його безумовно наступного дня через двадцять секунд порушувати, то експерти Washington Post говорять, як ви думаєте, кому повірить Трамп, коли Путін буде говорити, що порушують українці, а українці, що Путін? Ну, це не риторичне питання, він повірить не Зеленському, як казав Антон, не неулюблений своїй дитині. І, власне, коли я говорила для Зеленського, це початок кінця, експерти а, в цій статті, але це, щоправда, російський Карнегі-центр, а він опозиційний, але російський. І а, вони говорять про те, що для я зараз, якщо ми на це погодимося, легітимізуємо все, що хоче Трамп, то це точно буде початком кінця, тому що Путін у цей час він використає рік-два і потім з новими силами піде на Україну, і взагалі не зрозуміло, чи треба буде йому потім Америка. Можливо, він це зробить сам, у нього буде достатньо грошей, солдатів і так далі. Тобто це така дуже песимістична стаття насправді і дуже сильна пересторога про те, що якщо зараз не втримати цей тиск, потім, можливо, вже буде надто пізно.
Наскільки взагалі тема Криму повернулася зараз в закордонні ЗМІ?
Повернулася, і це прецедент.
Підзабута останнім часом, здавалося, а зараз Крим стає ледь не наріжним каменем майбутньої угоди.
Так.
А, так, через те, що це принципові питання, а, і, а, зокрема, очевидно, що Європа точно не погодиться а, на легалізацію цього, цього становища. Про це пише європейський же мовник бі бі сі британський, що просто занадто багато порушено буде норм, на які спирається сучасний світ. І от саме, і оч, а, а крім того, ось тут, тут багато заголовків, і всі, які стосуються і мирної угоди, і, власне, Криму, як основне, про на що звертають уваги, увагу автори. І, зокрема, ось Блумберг просто так назвав статтю, що мирна угода Трампа приречена на поразку. І йдеться, власне, про те, що він закриває очі на півострів.
Індепендент, да, здається, якраз цитує Ді Венса, висловлення Джей Ді Венса щодо миру в Україні показує, чому Зеленський ухилився від американської пастки в Лондоні. Йшлося про те, що, власне, в Лондоні вже хотіли е, освятити та так званий мирний план Трампа.
Освятити це. Угу. Так, так, це було от кілька днів тому, і цього е, не склалося. Тобто, в, в принципі, ми виходимо на не найгіршу, з першого, на перший погляд, не найгіршу угоду е, мирну, але якщо придивлятися, е, зокрема до угод Трампа, ось вони не так давно писали про те е, в, в себе на сайті, як Трамп домовлявся і замирював Афганістан. Він і це робив, і Північну Корею намагався замирити. І всі і, і ці документи розвалювалися буквально через кілька років, тому що він робив а, сильних ще сильнішими, а слабких, але ті, хто на правильному боці історії, слабшими.
Ну, от і британська газета The Telegraph якраз і дізналася, які пропозиції приїхали до Лондона щодо завершення російсько-української війни. Нагадаємо, що це визнання Криму російським де юре і визнання захопленої росіянами території де-факто. Йдеться про лінію фронту, яка станом на зараз, виведення росіян з невеличкої частини Харківської області, яку вони захопили, виведення росіян з ЗАЕС, яка передається під американцям, які спільно розподіляють якимось чином звідти енергію, продають Україні і Росії.
Спільне. Угу.
Не вступ України до НАТО, відмова від Північно-Атлантичного альянсу, але можливість вступити до Євросоюзу.
І, а, угу. І Каховську ГЕС вони ще передають Україні. Теж не зрозуміло, як це буде технічно і фізично відбуватися, але а, ця угода хитка, про це, про це пишуть десятки медіа.
Ну і після таких пропозицій Європа так чи ні, чи більше усвідомлюють, наскільки вона залишається самостійною відстоюванні своєї безпеки і в тому числі безпеки України, розуміючи, що якщо, не дай Боже, паде Україна, ну це буде зелений коридор для російських військ на її безпосередню територію країн-членів НАТО.
Угу. Так, це перше, що а, там а, розуміють. А друге, наприклад, якщо Крим а, залишається російським, то звідти можна напасти і на Румунію, і на Болгарію, і на Туреччину, якщо потрібно буде. Тобто це така порохова бочка, і Європа, от Нью-Йорк Таймс пише, що е, якщо уявити, що Америка піде з України, що зробить Європа? Такий заголовок цього тексту. І Коротко, європейці багато кажуть, вони кажуть, що ми будемо стояти, ми будемо там допомагати, там і Каю Каллас цитують, і різних інших, зокрема з балтійських країн, дуже войовничі, і ці, там, там ці слова підкріплені діями. Але Нью-Йорк Таймс звертає увагу, що це все суп зі слів, як там висловилися, який не транслюється в конкретні дії. І більш детальний матеріал опублікував Британський Королівський інститут Об'єднаних сил РУСІ. Ми його любимо, ми звертаємо увагу, слідкуємо за його публікаціями, тому що там експертні думки, і це, ці експерти їздять сюди на фронт, і вони багато років присвятили дослідженню України. І вони беруть, також мають доступ до певної секретної української інформації для того, щоб підготувати якомога глибокий аналіз подій на фронті, того, що можна зробити для британських військових, зокрема. І вони опублікували текст «Україна, остерігайтеся мінного поля з термінів», що от Європа зараз каже, що ми зробимо, ми надамо, наприклад, контингент миротворчий чи просто іноземний контингент. Але як це буде виглядати? Що спочатку вони казали, сто тисяч людей можемо надати, можуть стояти разом з українцями по лінії фронту і дивитися, щоб росіяни нічого не порушували. І вони використали такий термін, як розтяжка. Це така з військового е, сленгу, ось ці е, вибухові предмети, які вибухають, коли їх зачепити. І ось так само йшлося про європейський контингент. Якщо зачепити, поранити чи вбити, травмувати європейського солдата на території України, то це за цим стоїть велика потужна військова машина, наприклад, британська.
За цим стоїть п'ята стаття НАТО.
Коли як? В цьому випадку за цим, наприклад, може стояти В П К Британії і військові сили Британії, які відповідять. І це саме, саме це має бути фактором стримування. Але Європа поступово занурювалася в деталі, і тепер вона каже, що, що ну от не на фронті, але от у Львові і в Дніпрі наші точно будуть присутні, не, не, не сто тисяч, можливо, не двадцять, можливо, п'ять. І ось британці слідкують за ось цим поступовим відходом. І вони кажуть, що що більше європейці говорять, то більше це надихає Путіна, тому що вони стають якомога, якомога менш впевненими. Ніхто не хоче втрачати своїх людей. І для того, щоб а, для того, щоб Україна була захищеною, то добре, можна не, не розміщувати наземний контингент, це підсумок їхнього тексту, а це може бути підтримка з повітря. Наприклад, а, окей, фронт захищатимуть лише українські війська, а, так як це було весь цей час. Але щойно росіяни порушать перемир'я, наприклад, вони матимуть а, небезпеку наразитися на а, вогонь з а, літаків а, коаліції а, охочих, які мають стати коаліцією сміливих. Це одне з рішень. Тобто от наразі в європейських країнах міркують про те, яким чином убезпечити, захистити Україну, тому що вони розуміють, що Сполучені Штати вже не той союзник, на якого треба покладатися, відповідно, що треба брати процес у свої руки.
Колеги, скажіть, а в закордонній пресі, на вашу думку, є матеріал, який дає відповідь на запитання, що буде з Україною, коли ми повністю перестанемо отримувати військову допомогу зі США?
Ні, насправді такого, такого не пишуть, і поки а, тільки в якихось прогнозах говорять про те, що, можливо, Трамп, в принципі, скористається мирною угодою, яку він пропонує, для того, щоб припинити допомогу, тому що у нас буде перемир'я. А на момент перемир'я нібито зброя не потрібна. Але якихось прогнозів про це я не бачила, і мені здається, що раніше говорили, там писали в якихось загальних словах про те, що ми не виживемо без П П О і так далі. Але все-таки зараз це йде в пакеті з тим, що а, поки йде війна, ніхто не говорить, що припиниться зовсім допомога. А от якщо Трамп продавить мир, от тоді вже, ну, тоді він не буде нічого надсилати. І, власне, майже у всіх матеріалах немає якогось справді, мені здається, що ні у кого немає якогось оптимізму стосовно Європи, тому що е, в Європу, здається, не вірить ніхто, і боюсь, що навіть європейці. От Foreign Affairs також написав матеріал, як Європі стримати Росію, розгорнути війська в Україні не рішення. І, а, а що рішення? Ну, тут говориться про те, що було б непогано розгорнути а, сили якісь в, з авіапідтримкою на кордоні в Польщі. Ну, тобто, найближче до лінії, до фронту це Польща. Ну, тобто, це досить далеко. Але це все, на що здатна Європа, це... Мені сподобалась Foreign Affairs, є фраза про те, що хто захищає все, не захищає нічого. І тобто, якщо ми не можемо покрити все, то давайте хоча б будемо готові в Польщі стати е, такою стіною і захищати першу країну НАТО, яка йде за Україною. І е, для цього там уже нібито можна було якісь і сили НАТО використати, і штаб-квартиру Єврокорпусу в Страсбурзі. І, м- власне, навіть ці, в цьому матеріалі, навіть про щось невелике говориться про те, що європейці досі погано діляться своїми розвідданими, що вони конкурують один з одним, хоча американці, наприклад, свого часу вони ділилися з усім світом і зараз діляться. А ми пам'ятаємо там ці проблеми, коли вони перестали ділитися. А от європейці, таке враження, що Foreign Affairs пишуть, що вони трошки жадничають один одному розказувати, що насправді відбувається. І е, головний результат: Європа має створити е, сили, які будуть діяти незалежно від Сполучених Штатів. Але, ну, якщо чесно, це все одно не дуже переконливо, тому що якось, ну, мені здалося, що навіть ця невелика штука, вона така поки що теоретична.
Ну, от бачиш, для поляків це і для, ну, для польського флангу це поки що теоретично, тому що перед ними є Україна, яка їх захищає. А набагато менш впевнено почуваються балтійські наші друзі, це і Латвія, і Естонія, і Литва, бо вони розуміють, з ким вони мають спільний кордон. Вони зараз заявили про те, що виходять. І, власне, стаття The Economist присвячена тому, як серйозно російську небезпеку і російську загрозу зараз визначає для себе Балтійські країни. Вони офіційно виходять із угоди, яка забороняє розміщення протипіхотних мін. Вони розуміють, так, це погано, але у нас немає можливості витіснити росіян, якщо вони зайдуть на нашу територію, бо у нас територія невелика, сумарно три країни складають там понад шість мільйонів людей. Ми, нам нема куди тікати, ми єдине, що ми можемо зробити, як вони говорять, це ми можемо росіян вбивати. Росіян вбивати прямо, коли вони почнуть перетинати кордон. І вони до цього ставляться зараз дуже серйозно. А з іншого боку, навіть виходячи з конвенції про заборону використання протипіхотних мін, вони розуміють їхню небезпеку, тому що зараз вони активно допомагають Україні розмінуванням. Вони розуміють, скільки Україна ще буде страждати навіть після закінчення війни через те, що буде забруднена земля, і це небезпека. І вони дуже ретельно зараз мапують ті місця, які вони мінують, щоб потім так само мати можливість його розмінувати. І на завершення, то, тому як серйозно зараз балтійські країни ставляться, я, мені згадалася, крім The Economist, така соціальна ініціатива, яку зробило видання The Telegraph в Британії. Вони розмістили такий плакат, який звертається ніби до британців і запитує: ви знаєте, де розташована Вільнюс, Рига і Таллін? Ні? Так ось, якщо ми залишимо Київ, ви точно дізнаєтесь. Натякаючи на те, що якщо зараз не підтримати Україну, то війна буде ширитись далі.
Ти знаєш, я постійно думаю, коли я чую, як американці говорять про те, що Росії треба віддати деякі території, я весь час думаю, що якщо запитати у Віткофа чи Рубіо, чи ще когось, щоб вони показали, де знаходиться схід України на карті світу, я впевнена, що вони не покажуть.
Зато вони знають, де Аляска, яку теж можна було би віддати.
Та, росіяни були б не проти. Вони, напевно, можуть передомовитися щодо ціни, за яку вони продали цей півострів колись американцям. А з приводу Віткофа, так правда, він же не зміг, коли говорив з Такером Карлсоном, чомусь він обрав саме його для інтерв'ю, це проросійський пропагандист, він не зміг назвати території, які окупувала Росія, Херсонщина, Запоріжжя, він просто не зміг їх перелічити. І це пер...
Регіони якісь там
Землі.
переговорник.
землі.
Землі.
Так, так, так. Ось. А, і е, хотілося б згадати матеріал New York Times про удари по Києву, які от відбулися буквально от зовсім е, недавно. Там теж мені, е, ми знаємо, про що там, там йдеться про ці переговори, які нікому не подобаються, там про ці удари, які, е, які розбудили всіх нас і, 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 і які призвели до трагічних наслідків. І мені сподобалося, як журналісти, знаєте, от вони говорять про всі ці розмови в кулуарах, в кабінетах, в усіх людей з піджаками, як потрібно Трампу, а потім переходять говорити про жертв, про тих, хто був у сусідньому будинку до тієї двоповерхівки, яку зруйнувало вщент в Києві, як вони допомагали своїм, своїм родичам, як вони шукали і допомагали розбирати завали. А паралельно десь там зовсім далекі люди говорять про речі, на які вони насправді геть не зважають, які їм не болять.
Ем, у нас не дуже багато часу. бі бі сі ще написали цікавий матеріал, але так якщо коротко, то вони написали, що дуже добре, що про це говорять, що якщо ми говоримо про перемир'я, ми маємо пам'ятати, що Росія порушувала всі перемир'я.
Угу.
Це такий екскурс в історію, там розказується про те, як Росія порушувала перемир'я навіть через п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як вони були підписані. Про те, як вони вбивали наших військових, які виходили з Іловайська, про те, як Мінські угоди порушували буквально моментально, і про те, що коли ми говоримо про мирну перемовини з росіянами, треба точно розуміти, що вони обов'язково їх порушать. Це просто профанація, і ні до якого стійкого миру це не приведе.
Угу.
Ну і Forbes, я згадаю, дуже коротко матеріал був про те, як зараз індійці сконцентровані на тому, щоб перейняти на себе ті технології, які використовуються в українсько-російській війні, тому що поки ми були там три роки тому всі сконцентровані там на танках і бронетранспортерах, технології давно пішли вперед саме в дронах, і це майбутнє, яке буде потім використовувати інші країни в тих чи інших конфліктах.
Угу. Та, ми бачимо, як буквально копії створюються індійськими розробниками. І наостанок хотілося б згадати про Папу Римського, про це, напевно, була одна з головних подій у світі на цьому тижні, про це писали, мабуть, що всі країни. І написала Reuters, Reuters написала текст про те, як це сприйняли українці. Вони робили його не в Києві, а у Львові, де греко-католиків більше, і для яких папа є головою їхньої церкви, і вони відчувають цей дисонанс. З одного боку, папа Франциск був доброчесною людиною, яка намагалася, який намагався чимало зробити корисних змін і в церкві, і у світі, а його позиція щодо України була такою, яка а, провокувала лише біль, як кажуть ці ж опитані Reuters люди, прочани, які виходили і ставили свічку за упокій душі, але казали, що ми сподіваємося, що наступний папа буде мудріший а, і а, набагато більш прихильник, більшим прихильником справедливості, ніж папа Франциск.
Дізнаємось незабаром, хто буде новим папою, коли піде білий дим. Але наступного тижня ми будемо знову оглядати про те, як Україна залишається у фокусі, що пишуть закордонні ЗМІ. Поки що нас можете переглядати на ютуб-каналі Т С Н Тиждень, залишати ваші коментарі, не забувати ставити лайки, подобайки, підписуватися. І до наступної зустрічі. Марічка Падалка, Катерина Коберник і Антон Семиженко були сьогодні з вами.